Всім привіт, з вами я, Phoenix. Сьогодні ми пограємо в гру під назвою Чучел. Вона вже вийшла десь дуже давно, але я дійшов до неї тільки зараз. І так, що нам треба зробити? Я не знаю, це головоломка якась. Ага, він не хоче будитися. Може, будильником? Да, понятненько. Може, телевізор його розбудить? Може, сирена? Так. Так, капець, що його може розбудити вообще? Може, цей мужик? О. Так, цей надувся. Зараз буде бабах чи що? А. Ё-моё. Капець. Ну, зато ми його розбудили. Нормально. О, він хоче їсти скоро. Якась таємнича рука у нас вкрала їжу, що за капець? А. Та ще й його вкрала. Ех. Мені кажется, що це буде не получиться так. Так, ё-моё. Так, в цю сторону. Тепер цю сторону. Та як він не попадає по ньому? Ну, тут є якийсь знак питання. А. Ех. О. Пам. Ура, вони забрали їжу. <laughs> Та капець, за рука, ну що ж він не може з'їсти нормально? Ну хай. Ладно, він не дострибує до нього, треба щось придумати, треба його запустити катапультою. Що це таке? О! Та й. О. Опять цей їжак.
Так, у нас тепер є ж мегаслон. Я не можу нічого тикати, що робити. О. А ну-ка, відкрий свою голову. Поговорити треба з ним. Максимально дипломатичним шляхом вирішуємо питання. Ну ладно, дипломатичним шляхом не вийшов. Зараз на нього залізти. А що робить? На цю штуку тикнути? Ладно, попробуємо вверх. Ого, у нього <laughs> руки стали довші. А, блін. Значить, треба цим мужичком щось зробити. Запустити його вверх. А, на ньому застрибнути. Пф. Ну тоді дипломатично поговорити з ним. Ну, танці жорсткі, конечно, але це вишеньку нам не дасть. Ой-ой-ой. Ура, викопав. Так, тепер вверх. Пере-пере-пере-пере-бу. Ну і в цього щось зробить. Оп. Тепер це рычажок. Давай. А я понял, надо на цьому підстрибнути, щоб прям на нього. Опа. Ой, хорошо. Але цей їжак все забирає. Конечно, конечно. Ты чуть-чуть просто не понимаешь. <laughs> Ти чуть-чуть не понимаешь, що йому просто надо бабахнути цього їжака. Надо таймінг, таймінг. Щас. Та як таймінг, коли? Він не достає до нього просто. Ладно, надо тоді щось інше зробити. А.
Ладно, щось зробити з їжаком. Стрибай. Ага. Значить, взяти його і запихнути. Що робити тепер даже цього? О! Появився новий варіант. Щас надо. Та як він мав би зловити? Та я не понимаю, надо в таймінг попасти, чи що мені надо робити вообще тут? О. Ага. Він з'їв його. Вау, тепер він став ним. Ах ти ж їжак. Ого. Саморобний вертольот. Надо щось робити. Быстренько надо щось робити. З цим щось. Ай. О, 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 о. О, це Flappy Bird. Та, ай, не туди. А, мені треба вертатися, чи що мені треба робити? Так, ладно. А, вони мене відкидують, я думав, я зразу. Мінус. Так. Так. Ай, та опять сюда. Акуратненько. Тепер перевернути, йоми. А як? Так, <laughs> тепер він з іншої сторони, як він це ще робить? А тут що, як увернутись? А як? Та <laughs> вони вроде просто як в грають уже. Так, надо якось. Оп, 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 оп. Чорна дирка мене змоктала, ура! А це хто це? Тоже вони. Так, а тут що робить? А, надо, щоб мене з'їли. Хорошо. Хорошо, ладно. Якось так атмосфера сильно помінялася вообще. Тепер спати хочеться. Так, быстро, быстро, быстро. Ай, він теж сюди. Це їжак мене вже достав просто. Быстро, біжи за ним, быстро. Ш... О, о. Тікай.
О, <laughs> нова появилась. Тепер вона на люстрі. Надо якось туди дійти. Катапульта. Ні-ні-ні-ні. Просто долетіти туди. Не долетиш. Окей, давай десь в якийсь, ну, цей. На муравлик. Давай. Залітай йому в рот. А. Ого. Що тут? Щось там, три якихось медалі. Попити щось там, це дві медалі, і з'їсти щось там, це одна медаль. А, я вибрав. А, чи. Йоме, ну давайте тоді от порадіємо. Так. Ого, це казино чи що? А, о, давайте Тетріс. Йоме, тепер Тетріс надо. Надо ховатися від нього, да, я понял. Куда я поставлюсь? Веу. Вай, йо-моє. У мене тільки не попадіть, нормально. Я можу просто стояти. Да, я реально міг тут просто стояти. Ой, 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 ай, ай, ай. Ой, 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 а, а, а. Ху-ху-ху. Так прикольно. Don't worry, no works. Так. Ще один. Ой, бимби. Бимби. Ховаємося від бимби. Ще одна бимби. Оу. Поу. Та йо-моє, а що робить? А куди ховатися? О. Що, мені по бомбі надо? О, у мене медаль. Я тепер поняв, звідки вона. Так, ну в мене тепер є одна медаль. Чи мені 3 по 3? А це що вообще таке? Терло, терло, терло. Давайте в Пекмана підемо, мабуть. Так. А як їсти? Чи там не треба їсти? А, ми їмо то, що він. Я не знаю, як це сказати, перероблю. Ура! Так. Ого, а де ми? А, давайте візьмемо оце. Зілля. О. Давайте з'їмо його. А то, що він возрождається, це взагалі нормально? Давайте йдіть сюди. Мінус один, мінус два. Туди ботики просто. Домой. Так, що ще заберемо быстренько, та й все. Ура! Якщо це останній рівень, надіюсь, це останній. Ух ти ж, йо-моє, що це ще таке? А чого у нас один Пекмен якийсь хворий? Ого.
Чого само туди пішло? Чи це я пішов? Так, як повертати? Воно тут іноді повертає, іноді не повертає. Та ну, чого воно не тикається? Може мені на ці... А, може на стрілочки? А, я можу на стрілочки, ого. А я на мишку зараз. На мишку якось управлю... Ой, на ці... На стрілочки якось більш краще управління. Тобто легше. Воно прям управляється, бо там воно могло само кудись піти. Оп, оп, чуть-чуть, чуть-чуть лишилося. Так. Єс, накінець-то. Ура, ще одна медаль. Я так думаю, що нам треба взяти ту штуку за три медальки, того летим ще кудись тепер, правда, я не знаю, що це за гра абсолютно, ну ладно. Так, він теж нічого не розуміє. А, ого. Дві пружинки якісь. А що? А, о. Мені ухилятись треба чи бабахатись в них? Що мені робити треба, я не розумію. А що робити? Я стаю зеленим. Тепер синім. О, я одного зніс. Давай тепер цього. А, мені треба ставати якимось, щоб зносити якихось одних. Так. Мені треба синій тепер. Оп. Ей, ей, оп. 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 Все. Ё-моё, опять. Ладно, я вже понял, що робити, так що, в принципі, не має бути так важко. Ладно, поки позбиваю зелених. Та ё-моё. Так, все, тепер червоно. Опа, хорошо. Червоно надо бути чи яким? А, о. Та ё-моё. Та блін. Тепер в мене просто мегабос якийсь. Та ну, <laughs> я опять обернувся випадково. О. Опа. Уе. Накінець я це пройшов. Так, равлик. Ау-ау-ау-ау. Купляємо цю штуку. Терле, терле, терле. Терле, треле, треле. І що він нам дає? Що це за таблетка така? О, я тепер мощний. Тепер быстренько крутим цю штуку і легко.
Ось. Ура. О, ну хоч забрали, заберемо. А, у нас тепер нема руки, зараз прибіжить цей фіолетовий челик і знесе, забере у нас. О. А. А Максим яйця цього. Ого. Так, тут не трогати небезпечно. Ну, надо ж трогати, значить. А. Ну-ну-ну. Так, куда ти біжиш? Ого. Ё-моё, капець. Гриб-гриб-гриб. І що це нам дасть? Ого. А, тут немає, не можна чучело бути просто. Але, коротше, жорстко йому співаємо пісню, він радіє. І за це. А чо? Опять пісня, ё-моё. А, він поняв, хто ми. Оп, оп. Коротше, йдемо назад. Не спрацювало, давайте оцей. О, ми можемо тут тепер. Ой. Коротше, ще раз цю штуку з'їмо. Якщо вона. Може, вона сверне назад? О, да. А тепер ми її ще раз. Беремо цього. Хай він їсть. Тепер він курочка. Ура. Да. Ладно, все, давай назад дирочку. Так, їмо, я не знаю, печінку якусь, що це таке вообще? Ура, нас два. Ого, ого, ого.
Опа. Ну, нам лишається оцю штуку побаблохати. Ні, це моє. Угу. Що? Подожди. Короче, ми забираємо цю зелену. Так. А що робити, йома, мені лишається тільки цю почку дати в цьому їжачку. А, я це робив. А, ні, я це не робив. Ой-ой-ой-ой. Ще раз підказку, так. Я беру цю зелену штуку, і цей їжак її типа їсть. Я не розумію, що мені треба зробити, йо-моє. Давайте сюди підемо. А, я походу поняв. Якщо цей їжак щас не забере, конечно. Йо-моє. Так, нам показували в підказки, що цей мужик моє з'їсть. Давай. Він став спайдермоном, і тепер цей дуже сміється з нього. Я не знаю, що з ним робити вже, чесно кажучи. А що це робить? Понятно. Ай, та я не знаю вже, що робити. А. Це мені. Ой, куди я зайшов? Це мені треба цю штуку потрусити. Потім піти сюди. Самому стати спайдермоном. Так. І запихнути. Закрити роти всім цим. Йому стає скучно. Він засинає. Юме. Ну капець якийсь просто. Хе-хе-хе-хе-хе. Хе-хе-хе. Капець, він обманщик. А що робить? Надо, мабуть, якось.
Ой, капець, що робить? Та капець. А куди мені тикнути? А. Я понял. Ми йдемо сюди. Він нас не бачить, ми так. О, розбігаємося. Бам! Ура! <laughs> Ой, коротше, якщо вам це хоч. Що? Коротше, якщо вам це хоч трохи цікаво, то ставте лайки, підписуйтесь на канал. Всім пока.